Святого Євангелія читання. У той час Ісус, проходячи, побачив чоловіка сліпого від народження. Ученики його запитали в нього: Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим народився? Ісус відповів: ні він не згрішив, ні батьки його, а це для того, щоб відкрилися на ньому діла Божі. Мені належить робити діла того, хто послав мене, доки день є. Прийде ніч, коли ніхто робити не зможе. Доки я у світі, я світло для світу. Сказавши це, плюнув на землю, зробив із слини суміш і помазав сумішшю очі сліпому, і сказав йому: Іди вмийся у купальні Силоам, що означає посланий. Він пішов і вмився, і прийшов зрячим. Сусіди і ті, що бачили його раніше, як він був сліпим, говорили: чи не той це, що сидів і просив? Одні говорили, що це той, інші ж, що схожий на нього. Він же сказав: це я. Тоді запитали в нього, як відкрилися в тебе очі. Він сказав їм у відповідь: чоловік, якого звуть Ісус, зробив суміш, помазав очі мої і сказав мені: іди в купальню Силоам і вмийся. Я пішов, умився і прозрів. Тоді сказали йому: де ж він? Він відповів: не знаю. Повели цього колишнього сліпця до фарисеїв, а була субота, коли Ісус зробив суміш і відкрив йому очі. Спитали його також фарисеї, як він прозрів. Він же сказав їм: суміш поклав він на очі мої, і я вмився і бачу. Тоді деякі з фарисеїв говорили: чоловік цей не від Бога, бо не шанує суботи. Інші говорили: як може грішний чоловік такі чудеса творити? І сталася між ними суперечка. Знову говорять сліпому: що ти скажеш про того, хто відкрив тобі очі?
Він сказав: це пророк, але юдеї не повірили, що він був сліпим і прозрів, доки не покликали батьків того, хто прозрів, і запитали, кажучи: Чи це син ваш, про якого ви кажете, що сліпим народився? Як же він тепер бачить? Батьки його сказали у відповідь: Ми знаємо, що він це наш син, і що він сліпим народився, а як тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не знаємо. Він сам уже дорослий, самого спитайте, нехай сам про себе скаже. Так відповіли батьки його, тому що боялись юдеїв, бо юдеї вже змовилися, що хто, хто визнає його за Христа, відлучити від синагоги. Тому то батьки його сказали: він уже дорослий, самого запитайте. Отже, вдруге покликали чоловіка, який був сліпим, і сказали йому: Віддай славу Богові, ми знаємо, що чоловік той грішник. Він сказав йому відповідь: Чи він грішник, не знаю. Одне знаю, що я був сліпий, а тепер бачу. Знову запитали його, що він зробив з тобою, як відкрив твої очі. Відповів їм: Я вже сказав вам, і ви не вислухали, що ще хочете почути? Чи не хочете і ви стати його учениками? Вони ж докорили йому і сказали: Ти його ученик, ми ж Мойсеєві учні. Ми знаємо, що з Мойсеєм говорив Бог, а про цього ж не знаємо, звідки він. Чоловік, який прозрів, сказав йому відповідь: це й дивно, що ви не знаєте, звідки він, а він відкрив мені очі. Але ми знаємо, що грішників Бог не слухає. Хто шанує Бога і волю його творить, того слухає. Споконвіку не чувано, щоб хтось відкрив очі сліпому від народження. Якби він не був від Бога, то не міг би нічого творити. Сказали йому у відповідь: у гріхах ти весь народився, і чи ти нас учиш? І вигнали його геть. Ісус, почувши, що вигнали його геть, знайшов його і сказав йому: Чи віруєш ти в Сина Божого? Він відповів і сказав: А хто він, Господи, щоб мені вірувати в нього? Ісус сказав йому: і бачив ти його, і він говорить з тобою.
Він же промовив: Вірую, Господи, і поклонився йому.